Повертаємося до того, як це працює, що таке синтетичний ETF. Синтетичний ETF, він не володіє фізично акціями, а він має угоду з банком, вона називається swap, тому іноді ви почуєте назву swap-based. Банк йому в кінці певного періоду просто віддає дохідність бенчмарку S&P 500. Через те, що це відбувається через фінансовий дериватив, а немає податку на дивіденди з США, а нагадаю, він withholding tax, якщо ми говоримо про ірландський ETF, це 15%. До речі, в Люксембурзі це 30%, тому більшість ETF, які я знаю, я би сказав, всі навіть, які я знаю, вони зареєстровані в Ірландії, і фізичні вони платять 15% withholding tax. Навіть якщо у вас accumulating фонд, все одно на рівні компаній, тобто на рівні виплат цих дивідендів на фонд, цей withholding tax є, це 15%.